Любі друзі, і знову сьогодні я, Валентина, на каналі «Смачно з любов'ю». Сьогодні я буду ознайомлювати вас із приготуванням гарніру із зеленої сочевиці, стейків із сої і котлет також із зеленої сочевиці. Дорогі мої, сьогодні я вас ознайомлю з надзвичайно корисною і смачною стравою. Це в мене буде гарнір із зеленої сочевиці і соєвих стейків. Це два продукти, який один стоїть на першому місці по користі, і на другому це є соєві продукти. Сочевиця зелена в мене, я взяла триста вісімдесят грамів, її замочила в воді на тридцять хвилиночок для того, щоб вона е, трошечки розм'якла, і покажу, як я буду її готувати далі. Про значення і користь е, сочевиці я вам розповім у цьому самому відео, тільки трішечки далі. Тож дивіться відео до кінця. Сочевицю я заливаю водою, щоб водичка покрила її. Ставлю на вогонь. І коли вона закипить, я вогонь зменшу і буду її готувати до готовності. Це хвилиночок двадцять п'ять тридцять, тому що зелена сочевиця, вона готується довше. От. Сочевицю я кришкою накривати не буду, тому що вона може збігати. Просто буде вона готуватися, я буду її на протязі часу готовки помішувати і покажу її кінцевий результат. Тож, у нас з'явилося бурне закипання, я вогонь зменшую і на маленькому вогні вона буде готуватися ще двадцять п'ять хвилин. Не накриваю. Як ви бачите, я кастрюльки замінила місцями. <laughs> Це посуда із копієчки, ви знаєте, дуже така хороша посуда, тому що не пригорає. Ну і дуже готувати м, практично добре у цих кастрюльках. Я висипаю стейки в кастрюльку і будуть готуватися вони двадцять хвилин. Стейки наші закипіли, я також зменшую вогонь і на е, малому вогні я буду їх готувати двадцять хвилиночок. Соя, вона не містить ніякого е, смаку, тому я у воду додам іще пів чайної ложечки універсальної приправи.
Дивіться, як при приготуванні чечевиця збільшується в об'ємі, і вона ось так виглядає. Чечевиця готувалася двадцять п'ять хвилиночок і вона вже готова. Її знімаю з плити. На розігріту сковорідку я е, натираю одну велику морквину на терку бурякову для борщу. І також накришую кубиками дрібними одну велику цибулину. Я додаю три столові ложечки звичайної рафінованої олії і буду смажити до готовності. Для чого це роблю, я вам далі покажу. Стейки проварилися двадцять п'ять хвилиночок, і я їх виймаю. Вони виглядять ось так, бачите? Які вони смачні, розваристі. Я їх викладаю отак в миску. Смажечка наша також ще готується. Ось так, бачите, як вони. Але це ще не все. Ось на таку терочку я ще натру один зубчик чеснику. Я ще е, присипала піджарочкою, якою я робила із моркви і цибулі. І наш, наша добавочка до гарніру з чечевиці готова. Це стейки з сої. І зараз коротенько вам розкажу про її користь. Ну що ж, гарнір з чечевиці теж готовий. І також я її присмачу підсмаженою цибулькою і з морквою. І добавлю, звичайно, солі, тому що вона, я її не солила, нічого не додавала під час е, варки, для того, що я хочу, щоб був натуральний е, смак. Я просто буквально небагато, дві щіпочки, да, так як ми проти використання багато солі. От я це все перемішаю, і гарнір у нас з чечевички готовий. Я про її користь також розкажу в кінці відео. Частинку чечевиці я залишила, у мене десь тут е, готової чечевиці грам сто п'ятдесят, і я її зб'ю погружним блендером.
У мене получився ось такий густий фарш. Е, можна додавати спеції і з цього зробити паштет, але я буду сьогодні покажу, як я, я зроблю котлети. Для цього я через чеснокодавку відоблю два таких маленьких зубчики чеснику. Небагато, тому що в мене в сім'ї не дуже люблять чесник, багато, особливо молодь. Але чесник він дуже корисний для серця і взагалі, да, він як іде антимікробний, він іде протизапальний, він іде противірусний, так що це дуже хороше. Сюди ж я додам дві щіпочки солі, навіть, мабуть, півтори щіпочки солі. Так, сюди я додам ось таку повну столову ложечку кукурудзяного борошна, це замість батона. Сюди я додам сушеного базиліка, десь дві щіпочки. І додам також коріандра. Коріандр, він дуже хороший, він не пекучий і він корисний. Ну, десь півтори чайної ложечки. І ще я додам, я збила одне яєчко, але я сюди міщу половинку. Любі, можна крохмал. На даний час в мене просто крохмалу немає. І все це я перемішаю. Фарш готовий. <clears throat> Я буду запікати їх в духовці, ці котлети сочевичні. Руки я вмикаю у водичку. Я завжди набираю ложечку для того, щоб були котлети однаковими. Роблю їх невеликі, ось такої форми. Формі котлет. Ось я добре їх так у руках, щоб вони не розлазились, і буду класти отак на деко. Так я сформую всі котлетки. Просто набираєте, в руках ось так скручуєте. І виходить однакові такі невеличкі котлети. Деко я застелила пергаментом і збризнула олійку. Бачите, що воно все повністю в олії. Котлети зверху я також збризну олійкою. Ось так кожну котлетку. Тому що я їх не обмакую ні в що, ні в сухарики, ні в... Ну, звичайно, я в кукурудзяній муці валюю котлети, якщо я е, смажу, ну, я стараюся смажити менше, тому що ви знаєте, що це не дуже корисно. Духовку я розігріла до ста вісімдесяти градусів, буду запікати котлетки, я скажу, до зарум'янення зверху. Ось так.
А зараз я трішечки хочу вам розповісти про сою. Це соєві биточки, я хочу розказати е, взагалі. По хімічному складі соя не має собі рівних серед, е, рі-, е, серед решти продуктів, як тваринного, так і рослинного походження. В ній сорок відсотків високоякісного білка, що значно вище, ніж в будь-якій рослинній їжі, і в два рази вище, ніж в їжі тваринного походження. Вона багата вітамінами Д, Е, К, групи Б, мінеральними речовинами. В її склад входять всі незамінні амінокислоти. На відміну від м'яса, соя не містить холестерину. <clears throat> Білки сої розчиняються в воді і засвоюються вісімнадцять разів краще, ніж тваринні, і майже повністю на дев'яносто два відсотки. Вона благотворно впливає на обмін речовин, згортання крові, запобігає розвитку ракових пухлин. Вона виводить з організму радіонукліди, сприяє виліковуванню екземи, псоріазу, ожиріння, інших хвороб, інколи єдиним засобом є для лікування сердечно-судинних захворювань, алергії, язви желудка. Соя – це білок, який можна вживати будь-яким продуктом. Вона покращується засвоєння з іншою їжею, так як в сої є велика кількість натуральних ферментів, необхідних для нормального травлення. Її склад: в сто грамах сої міститься двадцять три грама вуглеводів, вона має дев'яносто чотири кілокалорії, сім і дев'ять відсотка волокон, дев'ять цілих дві десятих грама білків і нуль тридцять три жирів. Зовсім не жирний продукт. Сьогодні я готувала гарнір сочевиці, і я хочу вам розказати саме про зелену сочевицю. Вона містить калій, магній, кальцій, фосфор, цинк, вітаміни групи Б, вітамін С і Б дев'ять. Регулярне вживання сочевиці впливає на здоров'я кишечника, також судин, допомагає знизити холестерин в крові та запобігає розвитку атеросклерозу. Покращує здоров'я кісток та м'язів, також нормалізує роботу нервової системи і допомагає схуднути. Джерело має також джерело вітамінів А, групи Б, Е, П П, а також вона необхідна організму. Вона має необхідні мікроелементи, це цинк, йод, марганець, мідь, сірка і інші. Крім того, вона має ненасичені жирні кислоти омега три, омега шість, клітковину та натуральні цукри. В складі сечовини, сочевиці є амінокислоти, які допомагають тілу виробляти гормон щастя, серотонін, хороший настрій і міцні нерви.
Регулює роботу сальних залоз на жирній шкірі, зменшується кількість прищів, чорних цяток, а на сухій зменшуються морщини і світлішають пігментні плями. Це відмінна заміна м'ясу, корисна для чоловіків, вона покращує циркуляцію крові у пахових, паховій ділянці, вона попереджує виникнення простати. В сто грамах сочевиці міститься дев'яносто процентів фолієвої кислоти. Це добавка, це добова норма. Тому страви з неї вони дуже корисні для вагітних. Вона забезпечує нормальний розвиток нервової і серцево-судинної системи для плоду. Є три вигляди сочевиці: зелена, червона, зелена йде для салатів і гарнірів, червона для супів. І вона вживається червона при анемії, тому що має багато заліза. Що ж, любі друзі, сьогодні я об'єднала е, сочевицю і соєві продукти. У нас триста вісімдесят грамів. Получився гарнір, десь на чоловік шість із сочевиці. Е, також я зробила дев'ять котлет із сочевиці і дев'ять биточків із сої. Це дуже хороші продукти, я вам трішечки про них розказала. Добавила я малосольних огірочків, прикрасила також дольки помідора. Тож готуйте, мої любі, смакуйте, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, будьте здорові, запам'ятайте, що ми є те, що ми їмо. Миру нам, спокою, радості і всього самого-самого найкращого. До слідуючого відео, до зустрічі!